Доволі часто задають одне й те саме питання. Як відпустити когось або щось, що давно себе віджило, чого вже давно немає, але ми все одно подумки не можемо від цього позбутися і не можемо відпустити. Отже, у цьому відео про ритуали відпускання або як емоційно завершити розрив чи втрату. Причому мова може йти будь-про що. Про людину, про певні стосунки з нею, про країну, місце проживання чи про певну подію, яку ми продовжуємо прокручувати і прокручувати у себе в голові. По-перше, я б хотіла сказати, якщо ви подумки емоційно продовжуєте звертатися до всього цього, вам задля чого це дуже потрібно. Це як келих води або вина, як вам краще. Поки ви не вип'єте цю емоційну чашу до дна, емоційну чашу переживань, вона не закінчиться. Отже, одним з ритуальних символічних дій є дійсно ну, постійно подумки переживати, думати про цю людину або подію, або місце, яке ви полишили. Якщо вам думається, думайте, воно обов'язково закінчиться. І ви можете придумати, знаєте, як ми створюємо спеціальні якісь місця, пам'ятники, якісь особливі символи, до яких ми приходимо. І е, цей алтар, ця алтанка може бути у вашій душі або серці. Тобто, дійсно, в мене в душі, в серці є місце для цієї людини або події, або цього місця. Хтось е, може навіть якийсь предмет або фотографію, не треба це рвати, зжигати, спопиляти. Ви можете емоційно до цього повертатися і думати, скільки вам захочеться, скільки вам буде потрібно. Ваша душа, ваша психіка знає, скільки вам потрібно. Потім ви можете написати листа до цієї людини або до самих себе, що ви проживаєте, про що ви, вам ще болить, про що ви жалкуєте. І ви можете або відправити його адресату, або залишити у себе. І ви можете придумати свій власний ритуал відпускання чогось емоційно важливого для вас. Це може бути що завгодно. Відпускання повітряної кульки, да, якийсь символічний обід, якась трапеза в пам'ять про те, що у вас було. Зверніться до себе, чого б вам хотілося, як би вам хотілося провести це відпускання самі з собою. І дозвольте собі обов'язково це зробити. І повертаючись до листа, знову ж таки така практика символічна, як завершити емоційно розрив чи втрату чогось. Напишіть того листа, який ви ніколи не відправите.
або тій людині, яка вам важлива, або собі в минулому, що ви те, що ви зробили, це було для вас важливо, бо кількість емоцій з приводу цієї події або людини, або місця, яка у вас є, прямо пропорційна тій цінності, які ця людина, подія або місце мала у вашому житті. І тому, якщо у вас дійсно багато емоцій до цього, і ви не можете відпустити, найголовніше – це дуже-дуже важливо для вас. І визнання цього – це найкращий спосіб відпустити.